Чергова допомога із Німеччини. Вже вкотре мешканець Баварії Олександр Фукс, не шкодуючи ані свого часу, ані зусиль, долучається до справи допомоги нашим військовим на сході України. Цього разу завдяки його активній співпраці з нашими волонтерами у зону АТО відправились 4 автомобілі.
Серед автомобілів один позашляховик і три мінібуси, два з яких – це швидкі допомоги, обладнані усім необхідним, у тому числі кондиціонером. Техніка була придбана у Німеччині.
Что я могу сказать? Мы как бы так занимаемся этим. То, что вот мои товарищи здесь попросили, то и мы делаем. Помогаем, чем можем, будем так говорить.
Проте волонтерам довелося ще добре попрацювати тут, щоб підготувати автомобілі до відправлення у зону бойових дій.
Моя справа була технічна. Зробити ці автомобілі, щоб вони там, солдати, з ними вже не мали проблем.
Робили он ту машину того джипа, мотор робили, повністю міняли масла, фільтра, ремні, ролики. Зробили, слава Богу, гарно все. В технічному стані ідеальному зараз.
У зону антитерористичної операції автомобілі відправляться не порожні, а заповнені продуктами та речами, необхідними для українських військових.
Ця машина йде в волонтерську групу, яку очолює Мовчанов. Значить, такий відомий Хатабич склав вже четверту групу лікарів, які будуть надавати допомогу військовим в зоні конфлікту.